Війна за гравій. Через незаконне вивезення гравію село Підгір'я Богородчанського району може залишитися без питної води. Місцевий мешканець Василь Федорко каже, воює з цією проблемою з 2006 року. Однак безрезультатно, майже 150 звернень у різні інстанції, а віз і досі там. Вірніше, машини, які курсують річкою та забирають каміння.
Вони змінюють напрям течії ріки. І ріка при повені розмиває береги. Береги, бачите, вже розмиті дуже навіть розмиті. Розмиває береги. Далі йде углублення і пропадають ґрунтові води, які живлять колодязі. Пропадає в людей вода в колодязях.
Кажуть, що ви маєте більше
Риба, то вже навіть не будемо говорити, що рибу вони по воді їдуть, вони ковшами, камінь великий вигортають, екскаватором він вигортає камінь на берег, там збирають. Це вже про живність річкову навіть тут нема що говорити. Все нищить. Варвари страшні.
Сільський голова Наталія Міщук каже, вдавалися до різних способів боротьби з зловмисниками, однак результатів жодних.
Ми неодноразово зверталися в міліцію, працівниками міліції, складались протоколи, адмінпротоколи. Робимо з своєї сторони, що можемо. Встановлюємо шлагбауми, перехоплюємо. Но, на жаль, всі відписуються тим, що це для будівництва вдома, для своїх потреб.
Щоб впіймати на гарячому крадіїв гравію, селяни з міліцією влаштовують своєрідні рейди. Проте перехопити вантажні машини непросто, особливо якщо вони по той бік річки.
Випадків дуже багато було, буквально щомісяця по одному-два випадки виявляли порушників, доставляли їх у райвідділ міліції для складання відповідних документів, і потім дані документи направлялись в екологічну службу для складання адміністративного протоколу. Ловити важко, бо якщо бачать в формі тут працівники міліції, зразу їдуть річкою, що зловити їх неможливо.
Вивезення гравію з Бистриці – біда трьох сусідніх сіл – Підгір'я, Жураків та Діброви. Якщо постійно і у великих кількостях далі вибиратимуть гравій, це загрожує тим, що в колодязях може пропасти вода, та у випадку паводку село має всі шанси піти під воду. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.